Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Як стало відомо, напередодні НАБУ намагалися вручити підозру нардепу за отримання хабаря розміром 558 тисяч гривень. Про це дізнаємося з відео, яке опублікувало Нацантикорупційне бюро. Тож правоохоронці направили до суду справу стосовно нардепа від «Слуги» Кузьміних за звинувачення в отриманні хабара на 558 тисяч. Коли депутату вручили обвинувальний акт, той просто викинув його із вікна машини та поїхав. Правоохоронці не вказують, що йдеться саме про Сергія Кузьміних. Проте це випливає з деталей справи, про яку повідомили у НАБУ. За даними слідства, восени минулого року представнику приватної компанії натякнули, що якщо той планує постачати медобладнання лікарням на Житомирщині, це питання слід попередньо узгодити з народним депутатом. Він у свою чергу пообіцяв вплинути на фактичну перемогу у тендерах із закупівлі обладнання за рахунок бюджету. Першим об'єктом такої співпраці стала лікарня номер 2 імені Павлусенко. За домовленостями між депутатом та представником компанії вона закупила медобладнання на 40 мільйонів гривень. Варто зазначити, що за даними НАБУ, депутат оцінив свої послуги у 30% сум договорів, укладених з лікарнею. Після отримання оплати від лікарні за одним із тендерів він попросив передати йому 30% від суми договору – 558 тисяч гривень. Як установило слідство, депутат планував таку схему і за іншими договорами у майбутньому. Про викриття нардепа Кузьміних на гарячому під час отримання хабара повідомили 28 січня. Затримати його одразу не могли, бо спочатку правоохоронці мали отримати дозвіл на обшук та підготувати проєкт підозри. Так, 31 січня екс-генпрокурор Ірина Венедіктова підписала підозру Кузьміних, а уже 1 лютого Нацантикорупційне бюро України заявило, що Кузьміних проігнорував три повістки про виклики до правоохоронних органів. Адвокат депутата пояснив, що той ніби перебуває у медустанові. Тож прес-секретар «Слуги народу» Палійчук 2 лютого повідомила, що Кузьміних попросив виключити його з фракції, доки щодо нього триває слідство. Запобіжних заходів депутату обрали лише через 4 місяці після викриття, наприкінці травня. У липні цього року детективи НАБУ завершили слідство. Зазначимо, Сергій Кузьміних із Житомирської області. Він є головою підкомітету з питань фармації та фармацевтичної діяльності комітету ВРУ з питань здоров'я нації, меддопомоги та медстрахування. Також є підприємцем, фундатором та керівником благодійної організації Міжнародний благодійний фонд братів Кузьміних, член громадської ради при Міністерстві охорони здоров'я України. Його брат Олег Кузьміних, відомий командир 90-го окремого батальйону 81-ї десантної бригади, який брав участь в обороні Донецького аеропорту, де командував підрозділом кіборгів. Як бачимо, ніби рідні люди, а насправді ж кому війна, а кому лише гроші. Можливо, варто нагадати цим людям, що триває сьомий місяць війни, десятки тисяч загиблих, а народні депутати замість того, щоб прийти до тями, уже зовсім втратили землю під ногами. ОПЗЖ у Раді. Кум Чука у Раді. У нових умовах депутати мали б стати прикладом добропорядності, а не хамства і лицемірства по відношенню до антикорупційних органів та народу в цілому. Після своєї виходки він має принести публічні вибачення або як максимум подати у відставку, якби це сталося у європейських країнах, до рівня яких ми так прагнемо. Варто лише підкреслити, що справедливість повільно, але таки стане поперек горла усім таким депутатам чи олігархам. Зараз будь-які спроби обдурити народ і Україну в цілому точно не добра справа, яка зійде з рук, а лише поштових до ще більш гучних затримань навіть у часи війни. Адже усі вже зрозуміли, що на часі якраз робота над помилками, яка ще ближче наблизить нашу перемогу над зовнішнім ворогом Росією. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, а також пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях.